Вітаю! Коли-небудь думали про те, який шлях проходить, скажімо, звичайний пакет борошна, перш ніж опинитися у вашому кошику? Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки продуктового магазину, а нашим путівником буде справжній професійний посібник для продавців. Це, можна сказати, наш інсайдерський квиток у світ, якого зазвичай не видно. Отже, давайте простежимо весь цей шлях, починаючи від моменту, коли вантажівка прибуває на рампу, і до тієї самої секунди, коли на касі сканують штрих-код. Повірте, за цей час відбувається купа всього цікавого.
І все починається саме тут, на вантажній рампі. Це, без перебільшення, один із найважливіших етапів. Кожна партія товару проходить дуже сувору перевірку. Давайте розбиратися, як саме це влаштовано.
І це, знаєте, зовсім не формальність. Спочатку все ретельно перераховують, чи збігається кількість із документами. Потім роблять контрольне зважування, щоб переконатися, що вага точна. Далі уважно оглядають кожну коробку, кожен мішок, а раптом є пошкодження. І якщо хоч щось не так, все це фіксується в офіційному акті. Саме такий прискіпливий процес і гарантує, що на полиці потрапить якісний, а головне – безпечний товар.
І це, звісно, стосується не тільки сипучих продуктів. Кожна баночка консервів, кожна пачка чаю проходить такий самий огляд. Адже, погодьтеся, порушена герметичність – це прямий шлях до псування продукту, а нечітка етикетка може просто ввести в оману. Тут все має бути ідеально.
Так, товари прийняли. Але їх не просто скидають десь на складі, о ні. Склад – це дуже організований простір, де діє одне надзвичайно важливе правило. І воно, до речі, прямо впливає на те, якими будуть на смак продукти, що ми купуємо. А ось і воно, правило товарного сусідства. Звучить, може, і трохи дивно, але річ суперважлива. Уявіть, продукти з сильним запахом, як от кава чи спеції, ніколи не зберігають поруч із тими, що легко вбирають аромати – борошном, цукром. Все для того, аби ваші млинці раптом не почали пахнути оцтом.
Звісно, крім запахів є й інші вимоги. Приміщення мають бути сухими, чистими і з хорошою вентиляцією. Ніякого прямого сонця, яке псує продукти, і ніяких батарей чи обігрівачів поблизу. Ну і, звісно ж, золоте правило – нічого не стоїть на підлозі, тільки стелажі або спеціальні піддони. Це захищає і від бруду, і від шкідників.
А ось це один із китів, на яких тримається вся торгівля. Принцип FIFO, або першим прийшов, першим пішов. Дуже просто. Товари, у яких термін придатності закінчується раніше, завжди ставлять на полиці ближче до покупця. Так їх розбирають першими. Це, з одного боку, рятує магазин від збитків, а з іншого – гарантує, що ми з вами купимо найсвіжіший продукт.
Отже, товар пройшов перевірку, правильно зберігався, і тепер настає його зірковий час. Треба вивести його на сцену, тобто на полиці магазину. Але перед цим його ще треба, так би мовити, підготувати до зустрічі з глядачем.
І тут теж є своя процедура. Товар виймають із великих транспортних коробок, якщо десь є пил, його акуратно протирають, потім клеють цінник, який має бути чітким і зрозумілим, а деякі продукти, наприклад, крупи, ще й фасують у менші пакети. І от тільки після всіх цих маніпуляцій товар готовий з'явитися перед нами.
Ось він, наш товар, стоїть на полиці. Хтось вирішує його купити, але як саме це відбувається? Виявляється, у посібнику виділяють три основні способи продажу.
Ми ж з усім цим стикаємося щодня, правда? Можна купити крупу в готовому пакеті, чай цілою коробкою, а можна попросити продавця зважити рівно стільки борошна, скільки треба для пирога. Це і є та сама гнучкість, яка робить покупки зручними.
Що ж, подорож нашого продукту майже завершена. Залишився останній крок, фінальний акорд – каса. Саме тут і відбувається та сама магія, коли товар офіційно перетворюється на покупку.
Але цікаво, що посібник для продавців розглядає касу не лише як місце для розрахунку, це ще й місце для спілкування. І там навіть є приклад, як знання про товар може допомогти продати його. Давайте подивимося.
Уявіть ситуацію. Покупець вагається, який чай обрати. І хороший продавець не просто скаже ціну, а розповість про переваги конкретного сорту. Це вже не просто продаж, це, по суті, маленька консультація.
І це спрацювало. Всього кілька слів, заснованих на знаннях, і людина впевнено робить вибір. Ось вона, сила інформації в дії. Ну а далі вже все за звичною схемою. Продавець переходить до стандартних організаційних питань.
І ось він, фінал. Продаж завершено, звучать ввічливі слова на прощання. А довгий і, як ми тепер знаємо, зовсім непростий шлях товару від вантажівки до кошика нарешті добіг кінця. Тому наступного разу, коли будете в магазині, спробуйте на секунду зупинитися і подивитись на звичайну полицю. Тепер ви знаєте, що за кожним пакетом, за кожною банкою стоїть ціла історія, ретельна праця і дуже чіткі правила. Цікаво, а скільки ще такої невидимої роботи нас оточує щодня?